Отець Семен в молитві похилився за добру долю вітчизни й сина, щоб Маркіян зростав душею вись, а з ним любов до краю незгасима. Народний бід числа їм, певно, несть, і тільки пісня, що живе і дише, благає батько, хай панує честь усім, що син мій мовить чи напише. Одвічна шана і низький поклін, любов і пам'ять у вінок сплелися, як серце перестук, церковний дзвін лунає з Ясеновець до Підлисся.
Оця молитва перед вівтарем у Ясенівцях в храмі на горбочку. Будитель духа, славний Маркіян, вдягає слово в вишиту сорочку. До щастя воля і Господній перст зірвали пута і змели руїни. На білій на горі залізний хрест, то Маркіяну дар від України.
Одвічна шана і низький поклін, любов і пам'ять у вінок сплелися, як серце перестук, церковний дзвін лунає з Ясеновець до Підлисся.
Католицької церкви, також культурного діяча Маркіяна Шашкевича. Я не даремно сказала, що нашого земляка, оскільки Маркіян Шашкевич народився в селі Підлисся тодішнього Золочівського повіту, в родині священника. Народився він в багатодітній родині, Маркіян був сьомою дитиною і найстаршим сином. Дуже часто він любив ходити в село Княже, адже саме там його батько відправляв свою святу літургію. І, напевно, це, можемо тільки здогадуватися, наштовхнуло Маркіяна, щоб в подальшому зв'язати своє життя з священнослужителем, щоб бути. І спочатку він навчався в Білому Камені в дяка, а вже потім згодом таке, таке його мрія збулася, і він вступив до Львівської духовної семінарії. Хоча провчився він там недовго, його виключили, а причина була вказана така, що у нього була негуманна поведінка. З одних джерел відомо, що одного разу Маркіян зі своїми друзями просто випили келих вина, і через це їх виключили з семінарії. Батько Маркіяна сприйняв цю новину дуже болюче, і він навідріз відмовився спілкуватися з сином. Він зрікся його.
Маркіян змушений був переїхати жити до свого дядька, який також був священником. І оця ситуація, яка склалася, вона болюче відобразилася у всіх його творах, всіх його е, віршах. Завжди, коли ми їх читаємо, там можна побачити каяття. Е, йому було соромно перед батьком, що саме так сталося. Ну і, звичайно, йому не вистачало е, батьківської любові, турботи. Е, ще коли Маркіян був студентом, тобто навчався в цій семінарії, він захворів на туберкульоз. Саме ця хвороба протягом життя буде виснажувати його тіло, і все ж таки, врешті-решт, він від неї і помре. Маркіян все ж таки не здавався, як би йому не було важко, як би не було тяжко, він намагався все ж таки зробити все, щоб знову повернутися до навчання в духовній семінарії, і йому це вдалося. І саме там, коли ж його поновили навчання, він знайомиться з, тобто знаходить там своїх друзів Івана Вагилевича та Якова Головацького. Незабаром вони всі створять такий молодіжний гурток, який буде мати назву «Руська трійця». Напрямком цього гуртка було підтримання української народної мови, адже на тодішній час писали українським алфавітом, але це була кирилиця і змішана з латиною. Маркіян протягом всього свого життя він боровся, щоб оцю латину викреслити з цього нашого українського алфавіту, щоб донести до людей нашу рідну українську мову, щоб зміцнити західноукраїнські землі, щоб зміцнити нашу українську культуру. Саме все життя він за це боровся, і його друзі підтримували його в цьому. Для того, щоб мати можливість, щоб простий народ, прості школярі мали змогу навчатися, він написав для школярів книжку, яку він назвав «Читанка». Саме це мелодійне слово «читанка» вперше придумав сам Маркіян Шашкевич. І ви знаєте, що воно використовується зараз і до нашого часу. Тому що в молодших класах діти читають спочатку буквар, а потім читанку. Е, також, незважаючи на злидні і нацькування влади, тому що Маркіян висловлював свою думку, він не боявся нікого, йому було надзвичайно важко прийшлося в житті. Ще й важка хвороба, яка його виснажувала, але він не здавався, продовжував працювати, і він видав альманах «Русалка Дністрова». Це була перша книга суто українською народною мовою, і яка була написана на українському алфавіті. Протягом свого життя також Маркіян робив спроби, щоб помиритися з батьком, але це не мало ніякого успіху. Був Маркіян Шашкевич одружений. У нього був старший син Володимир і молодший син, також який в один рочок загинув. Здоров'я і так Маркіяна було дуже важким, туберкульоз давався в знаки, а після цієї новини, що загинув його молодший син, який мав один рочок, Маркіян зовсім зліг. Його паралізувало. Він втратив слух, втратив зір, і з часом, за місяць часу, він помер в дуже страшних муках.
Е, йому було всього тридцять один рік. Це дуже ще такий молодий вік.